На Коломийщину благодійний фонд «Чисті серцем» приїжджає не вперше. Цього разу допомогу отримали дві організації. Спочатку волонтери побували в інфекційній лікарні, а потім відвідали громадську організацію «Пізнай свою мрію» імені Степана Тарабалки у Ценяві. Привезли чимало електротехніки та потрібних речей для функціонування цих установ.
То, що пані Наталя і то, що її підопічні потребують, ліжка, двадцять ліжок комплектних повністю з матрасами, з подушками, з одіялами, з постільною білизною, холодильники, пральні машинки, мікрохвильові печі, електрочайники, аптечки, електрообігрівачі, ну і багато ще дечого такого необхідного. Тут, що мали в наявності, що пані Наталя і її підопічні потребують, тим ми завжди раді поділитися.
Очільниця громадської організації та засновниця оздоровчого центру в Ценяві Наталія Тарабалка каже, що вже давно і тісно співпрацює із благодійним фондом «Чисті серцем».
У нас була дуже велика потреба в новій побутовій техніці, бо у нас було, є багато, як не то, що багато, багато долучилися тим, що вживана побутова техніка, і вона має здатність швидко виходити з ладу. А ці нові і холодильники, нові пральні машинки вже дадуть нам можливість, знаєте, мати той запас одночасно і вже забезпечення, що ти знаєш, це вже є, і ти на це можеш розраховувати. І також ліжка нові, ми хочемо якраз зараз запускати цей другий корпус, у нас там були ліжка, але вони трошки замаленькі.
Наталія Тарабалка каже, що в оздоровчому центрі «Тепло крилатої душі» проходити реабілітацію поки можуть понад два десятки пацієнтів. Однак вона певна, що з введенням другого поверху їх число значно збільшиться. Та й загалом, як каже пані Наталія, роботи ще чимало.
Ми отримали грант, який можемо м, зробити реконструкцію нашого холу, великого залу. Він був такий сучасний, модерний, як кажуть, було, знаєте, приходиш, щоб радувалося око. І також можемо відреставрувати одну кімнату, зробити реконструкцію під два міжколісця для ветеранів, яким важко рухатися, і також санвузол теж для людей з інклюзією.
А благодійний фонд «Чисті серцем» висловлює подяку Китайській Народній Республіці та Міністерству закордонних справ України за допомогу та постійну підтримку. З Ценяви Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».